Продовжилось святкування урочистостями у Палаці культури «Юність». Гімн «Прокарпатнафтохім» у виконанні Наталії Чолій розпочинає захід. Голова об'єднаного профкому «Лукор Карпатнафтохім» Олег Кушлик запрошує до слова генерального директора підприємства Володимира Шулиндіна. Приємно бути серед людей, для яких нафтохімічний комплекс став частиною життя. Головне, щоб у роботі не було перебоїв. Це забезпечить добробут працівників, резюмував.
Мне очень приятно находиться на этой сцене, э, видеть работников коллектива «Карпатнефтехим» и «Лукора», видеть ветеранов э, наших предприятий. Я от всей души поздравляю вас с праздником, желаю вам самого наилучшего, самое главное – работы, работы напряжной, вот, работы э, с высокими целями, без инцидентов, всевозможных негативных событий. Вот. И желаю вам всего самого-самого наикращего.
Вручення грамот, почесних звань, медалей, посвідчень молодим спеціалістам, нагороди за почесну працю нафтохіміків. Вітання колегам адресує і виконавчий директор ПРАТ «Лукор» Володимир Хоменко.
Не буду заглиблюватися в історію, всі ви добре її знаєте. Багато, звичайно, у нас і за цей рік, який проминув, відбулося змін. Я думаю, всі присутні теж знають про них. Но найбільше, напевно, на свято це те, що дасть Бог, наші підприємства «Карпатнафтохіму» розпочинають свої пускові роботи, запрацюємо, буде нам краще, легше, веселіше і легше жити. Тому дозвольте мені вас всіх привітати з нашим святом професійним, побажати вам саме основне міцного здоров'я, як вам всім, так і вашим і нашим родинам. Добра вам всім, благополуччя.
І знову низка нагород для кращих із кращих. Загалом цьогоріч їх було вручено багато. п'ятнадцяти працівникам присвоєно почесні звання ветеранів праці, п'ятнадцять отримали грамоти, шістдесят четверо удостоєні подяк, шістнадцять працівників на алеї пошани підприємства, сто тридцять восьмеро отримали премії. Зі сцени зачитують вітальні листівки від представників влади району. Корзину квітів передав винуватцям свята міський голова Калуша. Приємним подарунком для працівників підприємства став і святковий концерт за участю місцевих аматорів сцени та улюбленого гурту «Гетьман».